Як і інші давні багатобожні вірування, вірування давніх слов'ян були тісно пов'язані з обожненням явищ і сил природи. Кожне з них мало певне надприродне пояснення та пов'язувалось з певним божеством чи таємничою істотою. Дажбог – це бог сонця і світла, розпорядник земних благ. У народі його також називали Дай Бог. Це сонячний бог, уособлення достатку, врожаю жита і пшениці, податель добра й багатства, суспільного порядку й мудрості, а також творець життя. У новорічних обрядах дідух – це останній сніп жита, який заносять до хати, це дух Дажбога. Навесні дідух обмолочували і висівали на полі, випускаючи Дажбога на землю. Символом цього бога є соняшник, що слідкує за рухом сонця по небосхилу. До нього зверталися перед початком усякої громадської справи, прохаючи достатку, плодів земних. Тому саме до нього в колядках зверталися зі словами «Дай Боже!». Він був покровителем гостинності, промисловості і торгівлі. Сварог – це бог-коваль, батько Перуна та дід Дажбога. За іншою думкою, верховний бог східних слов'ян, уособлення небесного вогню. Сварог створив перших людей, населив землю тваринами, винайшов плуг та жорна, навчив людей молоти зерно та пекти хліб. Це бог-митець. Сварог був гарним воїном. Він переміг змія та першим почав будувати укріплення. Будівництво змієвих валів приписується саме йому. Також Сварог є першою особою Триглава, принципу триєдності світу, до якого також належать Перун і Святовид. Коло Свароже – це календар предків українців. Велес – це один із найбільш шанованих і загадкових богів давньої України. Він був покровителем худоби, найбільшого на той час багатства, а також наставником пастухів, допомагав хліборобам і мисливцям, тому господарі на знак удячності залишали на хлібному полі трохи нежатого колосся, Велесову бороду, та прикрашали її квітами й стрічками, поливали вином. Перед Велесом схилялися і звірі, і птахи, і риби, бо він був їхнім покровителем. А ще Велес опікувався мистецтвом, поезією, музикою, був покровителем волхвів, тобто мудреців, знахарів, лікарів. Саме Перуна слов'яни вважали найголовнішим і найпопулярнішим серед сварожичів. Перун був богом-воїном, покровителем блискавки й грому, його ототожнювали з давньогрецьким Зевсом і скандинавським Одином. Військо присягалося і божилося Перуном богом своїм, а в поході поперед себе везло дерев'яного Перуна. Саме він породив первісний світ, кинувши блискавку в первісний хаос. Кумир Перуна мав людську подобу, дерев'яний тулуб, залізні ноги, срібну голову, золоті вуса.
Перед кумиром палав незгасаючий живий вогонь. Верховний бог у слов'ян – це Бог-батько, джерело всього сущого, першооснова. Род є творцем світу, прабатьком першого покоління божеств, так званих богів-батьків. Він є причиною всіх причин, засновником світобудови, первинною творчою силою і первомислю. Род нескінченний і перевершує поняття часу і простору. Він же розділив світ на три частини: прав – це світ богів, яв – те, що бачимо ми, і нав – світ померлих. Зображення бога роду в слов'янській міфології також тісно пов'язане з образом світового дерева, роль якого у слов'ян грає дуб. Крона його сходить до прави, корені – до нави, а стовбур, відповідно, являє собою світ серединний, тобто дійсність. Оскільки бог Род – це бог, в якому перебуває все, то не можна сказати, що Род добрий або злий. Він вищий і того, і іншого. Хорс – це друга назва бога Сонця. Його відмінність від Дажбога не встановлена. Можливо, він його син. Як великий бог Сонця згадується у Слові о полку Ігоревім. У Володимировому пантеоні стоїть поруч з іншими головними богами язичницької пори. У Повісті минулих літ Хорс присутній у списку серед шести богів, яким Володимир велів встановити ідолів. А також розповідається, що зображення Хорса стояло в Києві на пагорбі серед найголовніших богів. Культ Хорса був настільки популярним, що не згас з появою християнства. Стрибог – це бог вітру, що завжди має в руках лук і стріли, але водночас виступає і як творець музики. Вітер у найпростіших духових інструментах творить мелодію. Він таїв у собі незвичайну могутність, керував лютими вітрами й бурями. Стрибог вважався богом війни, надсилав народи один на одного, роздмухував розбрат. Тому, аби його задобрити, ставили дерев'яні та кам'яні зображення Стрибога, приносили йому в жертву хліб, вино, мед, худобу. Інколи його зображували з кільцем на губах. Якщо розкувати Стрибогові вуса, то все живе на землі загине від вітру, а гори зрівняються з морем. Білобог – це бог добра, творець землі, бог світла, сонця, уособлював добрі, білі сили. Білобог і Чорнобог перебувають в постійній боротьбі один з одним. Денне світло тьмяніло в сутінках, що насуваються, а нічну пітьму розсіювала уранішня зоря. На зміну смутку поспішала радість. Услід за жорстокістю і заздрістю приходив час безкорисливих і добрих справ.
Це бог примирення і згоди, дружби і щирості, добра, удачі, щастя і блага, а також покровитель мистецтв і торгівлі. Йому приносяться жертви у вигляді веселощів, ігор і радісного бенкетування. Білобога зображували мудрим сивобородим і сивоволосим стариком. Предки вважали, що Білобог живе у золотому сонячному храмі, посеред якого стоїть золота чаша, повінця наповнена благом. Символами Білобога є вогняний меч, щит та сокіл, якого він посилає в ніч, щоб той вирвав зло з темного мороку, бо скоро має засяяти день. Чорнобог – це бог темряви, ночі, зими, холоду, але водночас таємничості, ворожіння, марення, сну. Поряд з ним знаходиться богиня смерті Мара, його дружина. Чорнобог вічно бореться з Білобогом, вони почергово перемагають один одного, і на землі від того змінюється день на ніч, і навпаки. У цій боротьбі, тобто взаємодії, твориться життя. В українському язичництві антагонізм Білобог і Чорнобог – неподільне ціле. Язичники не ставили перед собою проблему боротьби білого із чорним, розуміючи, що саме існування обох цих начал породжує гармонію Всесвіту.